Доброго дня, друзі, всім! Сьогодні вам покажу, як розключити одноклавішний вимикач в розподільчій коробці. Для цього склав такий невеличкий макет, на якому представлено вимикач, розподільча коробка і лампочка або люстра. Використав я провід два на півтора на живлення, на люстру і на вимикач. Е, зазвичай по-правильному роз-, розмикати фазу, фазний провідник. Тобто у нас тут фаза, тут нуль. Це зумовлено тим, для того, щоб при заміні лампочки або виникне якась аварійна ситуація, що вас не вдарило електричним струмом. Для того, щоб почати збирати, спочатку ознайомимося з теорією. Зображена найпростіша схемка включення люстри через вимикач. На даному схемі у нас вимикач, люстра і живлення двісті двадцять. В даному випадку люстра не світиться, замикаємо цей вимикач. Отак. Люстра у нас починає світитись. Розмикаємо вимикач, нажали, люстра не світиться. Так. Є в нас така розподільча коробочка, в якої заходить три провода від люстри, живлення, а також вимикач. Для початку будемо роз'єднувати фазний провідник живлення з вимикачем. Коричневий, коричневий. З'єднуємо. З'єднали. Далі з'єднуємо нульовий провідник живлення з синім проводом від люстри. З'єднали. Також з'єднуємо від вимикача синій провідник з коричневим від люстри. Все, ми зібрали розподільчу коробочку. А тепер виконаємо з'єднання в розподільчій коробці. Розподільчу коробку буду з'єднувати на такі клемнички ВАГО. Перед розключенням даного вимикача переконаємося в відсутності напруги. Так, я використовую такий показник напруги. Так. На цьому проводі немає. І на цьому проводі немає. Так, і згідно нашої теорії складаємо цей провідник коричневий вимикач, коричневий живлення. З'єднали. Далі з'єднуємо синій з синім люстри. Так, і з'єднуємо синій вимикача, синій вимикача з коричневим люстри. Так, вийшло у нас таке з'єднання. Так, вийшло у нас з'єднання. Ну що, будемо включати живлення. Схему зібрали, а тепер перевіряємо. Включаємо. Все працює. Схема зібрана вірно. Ну що ж, друзі, ставимо лайк даному відео, пишемо коментарі. Можливо, у вас ще щось цікаве, пишіть. З радістю розглянемо ваші пропозиції.